Ну, добрий день всім, хто мене знає, так як MC PETYA. Насправді я займаюся спортом. Так все не вийшло, що прийшлося мені знімати відео мотивацію самого. От. Як я вам казав, я набираю свою команду спортсменів. Насправді я, бачите, от цей ліс в лісі, тут в лісі. В лісі тут багато чого можна такого цікавого знайти, особливо в спорті. Я мав багато чого цікавого сам вам показати. Насправді, як можна в лісі займатися. Отак. Щоб щось добитися, ніколи нікого не слухайте. Добивайтеся самі, живіть собою. Живіть собою, ніколи не дивіться на тих, хто нічого не добився. Це перше. Друге. Назад дороги немає. Третє. Мозок лише твій тебе, лише мозок твій тебе може змінити в цьому світі. Четверте. Ти один, який можеш більше. Просто зроби в собі, зроби те, що ніхто. Роби те, що тобі нравиться. Подорожуй, живи життям, не пий, не кури. П'яте. Не пий. Шосте. Не кури. Сьоме. Не будь на понтах. Восьме. Не в грошах щастя, а в твоєму розумі. Восьме. Добийся чогось, того, чого нема на Україні. Бігай, займайся спортом, живи собою по життю. Поважай батьків. Дев'яте. Хто з тебе сміється, ти станеш кращим. Запам'ятай це назавжди. І ще є така одна мотивація. Ще є така одна мотивація. Береш. Береш. Знімаєш. І нахер кидаєш. Я знаю, що я найкращий. Я можу більше, ніж те, що я роблю. Вот вам мотивація. Чого-небудь можна зробити щось. Це лише начало.
Наприклад, можна таку робити. Можна все робити. Можна так. Можна так зробити. Все можна зробити. Все твій мозок, і ти сам з нею.